На Придніпровському напрямку чи Херсонському напрямку ситуація стала ще більш напруженою щодо спроб ворога взяти під контроль саме острівну зону в дельті річки Дніпро. Якщо раніше він на одному-двох напрямках здійснював свої штурмові дії і спроби форсувати, то зараз фактично по всій зоні до десятка таких спроб. І повторюсь, що вздовж всієї цієї острівної зони. Зокрема, дуже активно він намагається взяти під контроль е, саме залізничний Антонівський міст, це найвужче місце Дніпра, звідки можна завдавати ударів по правому берегу, а також намагатися здійснювати вилазки на правий берег, де стоять Сили оборони України. Тому противник намагається за будь-яку ціну взяти наші позиції біля цього Антонівського мосту. Для цього він застосовує там дії проти наших підрозділів, їх один з їхніх елітних російських підрозділів, бригада розвідки.